Сергій Хлань, який щойно повернувся з Херсону, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітання вам.
Вітаю, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Сергію, ну і ви пишете, що останні тижні показник тих, хто виїжджає з Херсонщини, це було раніше сорок-п'ятдесят людей в день, зараз цей показник зріс до ста осіб. А, ну, звісно, от те, ця статистика, яку прочитала моя партнерка Даша Щаслива, вона, звісно, пов'язана, да, з зростанням цієї цифри, так, пане Сергію?
Так, дійсно так. І ми бачимо, що окупант посилює інтенсивність обстрілів і, незважаючи на християнські свята, незважаючи на те, що вчора Благовіщення, сьогодні вербна неділя, але сьогодні майже п'ятсот снарядів було випущено по правобережній частині Херсонщини за минулу добу. І це, знаєте, це черговий акт тероризму з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що окупанти застосовують і керовані авіабомби. До речі, дуже потужна така зброя, і вони вибухають. Очевидці кажуть, що це страшні вибухи, ці бомби по п'ятсот кілограмів, доволі така сильна відбувається детонація ґрунту. І люди, які пережили це в Козацькому, кажуть, що просто що вибух був метрів за вісімсот. Якщо ближче, то, можливо, їх би вже й не було в живих. А ці авіабомби, ми бачимо, окупанти починають застосовувати і в Бериславі, де попали вчора в педагогічний фаховий коледж, який майже повністю був зруйнований внаслідок цього удару. Ввечері знов-таки по Бериславу окупанти артилерією завдали ударів по елеваторному комплексу, який спричинив велику пожежу. І також окупанти обстрілювали і обласний центр. Вчора було влучено в критичну інфраструктуру, в лінії електропередач. З вечора, з шостої вечора місто залишилося вже без світла, але завдяки героїчній роботі знов-таки електриків і комунальних служб вдавалося в найкоротший термін підключати, і станом на зараз вже майже все місто Херсон є з електрикою. І окупанти обстрілювали в тому числі і житлові квартали. Знов-таки потерпав мікрорайон Корабел після обстрілів окупантів. Тобто інтенсивність зросла і дійсно кількість людей, виїжджаючих, які користуються безкоштовною евакуацією, вже досягає більше ста. За минулу добу там, правда, ну це вихідні, там більше ніж шістдесят осіб виїхало. А так, якщо подивитися статистику, то кількість людей зростає, які користуються безкоштовною евакуацією. Ну і багато людей все ж таки виїжджають самі самостійно з огляду безпеки, виїжджають, можливо, не так далеко, в Миколаєві Він хоч і не там на відстані шістдесят кілометрів, але все ж таки більш безпечно знаходитись на зараз в місті Миколаєві, чим в Херсоні. Ну і можна завжди повернутися додому, щоб перевірити свою оселю, година і ти вже вдома.
Пане Сергію, на цьому тижні ми отримали інформацію про те, що ворог будує, збудував фортифікаційні спорудження в Криму, готується до контрнаступу Збройних сил України. А яка ситуація на окупованій Херсонщині? Як окупанти готуються до контрнаступу?
Окупанти на зараз в Скадовську вже оголосили поки що добровільну евакуацію, фактично депортацію людей. Ну, якщо не зазначити, то вони спочатку завжди говорять про добровільну евакуацію, тоді вони тоді в них вона переростає в примусову евакуацію, а фактично депортацію. Так само відбувалося і на правому березі, і в місті Херсоні. Так само почало відбуватися і на лівобережжі. Спочатку це були міста, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Зараз вже вони говорять про добровільну евакуацію в Скадовську, але ж добровільна переростає в примусову, а згодом вони тікають. Ну так завжди вже хронологічно можна побачити і відзначити хронологію навіть з того самого міста Херсона. Так само відбувалося. Спочатку вони грабують, тоді добровільна евакуація, тоді примусова евакуація, ну а тоді вже з доброї волі, тоді починають тікати. Тобто такі настрої можна подивитися і на зараз на лівому березі. Хоча е, тут треба і зазначити, що кількість окупантів все ж таки збільшилась на лівобережній частині Херсонщини, е, збільшилась і присутність військових, збільшилась і присутність ФСБшників, е, посилився тиск на місцеве населення з огляду тої самої примусової паспортизації, е, збільшився тиск з огляду так званих фільтраційних дій. Вони шукають партизанів, шукають зв'язок з підконтрольною територією України, шукають переписки, вже навіть риються просто в телефонах і в електронних носіях, відслідковуючи соціальні мережі, проводять обшуки. Це все, на превеликий жаль, можна на зараз спостерігати в окупації на лівому березі.
А, пане а, Сергію, ви також, ну, ми зараз щойно говорили про евакуацію, але а, також ми продовжимо чути про, е, як ви це характеризуєте у себе в соцмережах, е, агресивну паспортизацію саме на лівобережжі. Що зараз відбувається саме з паспортизацією і як вона проходить, і як це впливає на українські сім'ї на окупованих територіях?
Дійсно, тиск на примусову паспортизацію він посилюється, і тут окупанти діють абсолютно, знаєте, так масово по всім фронтам, починаючи з того, що просто людина не може звернутися за медичною допомогою, не маючи російського паспорта. Людина, яка не має російського паспорта і, відповідно, не може перереєструвати своє майно, окупанти зазначають, що це майно буде вилучатись. Тобто, фактично, вони кажуть, що будуть конфісковувати все майно в тих людей, хто не отримав російський паспорт. І також тиск на примусову паспортизацію відбувається, коли вони проводять обшуки, а інколи вони послідовно закривають один чи інший населений пункт і проводять обшуки. І на зараз вже, як я казав, що вони вишукують електронні носії. А ще однією, одним з питань є, а чому немає російського паспорту? І якщо немає російського паспорта, то відповідно та родина починає, чи та домівка, де проживає ця родина, починається обшукуватись більш ретельно, більш прискіпливо, ну і відповідно більш жорстоко. А також відбувається тиск і на підприємців, що всі підприємства і підприємці, які залишились і працюють в окупації, не можуть працювати, якщо їх працівники мають українські паспорти, ну і відповідно підприємство не перереєстровано. Такі підприємства, вони зазначають, що будуть націоналізуватись і перерозподілятись серед тих підприємців, які залишились, які перереєструвались. Тобто і на роботу на сьогоднішній день не можна брати працівників, якщо вони мають тільки український паспорт.
Пан Сергій, наостанок, ваше ставлення до вбивства Владлена Татарського, пропагандиста, воєнкора, яке сталося на початку тижня в Санкт-Петербурзі, в кафе, яке належало Євгенію Пригожину.
Ну, ви знаєте, як на мене, нехай би всі пропагандисти, Пригожини і всі інші злочинці, нехай вони поповнюють концерти Кобзона, тому що все те, що відбувається, всі ті звірства, що відбуваються в Україні від російських солдат, від російських найманців, в тому числі і від пропагандистів, тому що вони пропагандують саме цю війну, ці злочини, ці... Ой, це навіть слово підібрати не можна, те лихо, яке вони принесли в Україну, тому нехай вони відправляються в пекло і горять в тому пеклі навічно.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, дякуємо вам дуже. Вдячні за те, що ви знайшли час, вийшли в етер телеканалу «Прямого».